Всі, хто хотів собі купити Ланос, можете відправляти його на другий план, тому що є Nissan Almera 2006 року з моторчиком 1.6 на механіці. І що саме цікаве, газ, бензин. Альмерка реально топова в синьому кольорі. Мінімальна кількість фарбованих елементів на сьогоднішній момент. Навіть фарки у нас не помутніли. Послухайте, як закривається і відкривається двері. Просто раз, опс, вообще. Ну, чотенько. Зберігання класне. За всю історію, по-моєму, два власника. Машина в сім'ї дуже довгий час. У нас 226 тисяч пробігу, якщо не помиляюсь. Газова установочка, є світло. Мультируля немає, але аудіосистема Pioneer, сабвуфер в багажнику, піщалочки у нас стоять. Тобто у нас трошки со вкусом було. До цього в нас є клімат-контроль. Ну, як клімат-контроль, є регулювання. Іди підзніми, тут так прикольно. Я коли проїхався, мені сподобалось, вона так регулюється класно. Коротше, реально тачка прикольна, тачка непогана. І наскільки ж все ж таки машини до 2010 року були маленькі. Ну, по факту вони маленькі, але. Коротше, позаду у нас нормально хватає місця, в голову нічого не впирається, в колінках трошки є. Величезний багажник, в принципі, тачка непогана за свої кошти. Ціна для підписника 4,5 тисячі доларів. Приїжджаєш, дивишся, подобається, подобається. Rocars автосалон, я тебе чекаю.